Усім привіт! З вами кіт Барсик і його шкіряна хазяйка. Ви на каналі SmaKota від кота. Сьогодні ми приготуємо ось такого равлика із лаваша з сиром. З тістом заморочуватися не треба, готується швидко, цікаво буде навіть дітям. І не тільки їсти цікаво, а й готувати, тому що скручувати такого равлика само по собі, як конструктор Лего. Взагалі, моя шкіряна хазяйка планувала готувати пиріг з тіста філо. Це таке тоненьке тісто, як папірус. Зараз рецепти з ним дуже популярні, всі готують. Але не вдалося попасти в тренд, тому що тіста в магазині не було. Отже, замінюємо його на лаваш. Для приготування нам необхідно власне лаваш, у нас пішло чотири листа, одне яйце, але ми потім взяли ще одне, аби змащувати верх пирога, двісті п'ятдесят грамів твердого сиру для начинки, двісті п'ятдесят грамів бринзи. Ви можете брати твердий сир і звичайний сир, кисломолочний. Одна пачка масла двісті грамів. У нас спочатку було менше, але ми використали потім ще стільки ж, тому що цей пиріг масло жере, дай Боже. Усі пропорції продуктів я, як завжди, залишу в описі під відео, а зараз ви бачите їх на екрані. Для початку натираємо сир на крупній терці. Бринза у нас м'яка, натерти нам її не вдалося, тому розім'яли вилкою. А ще бринза солона, тому начинку ми не солимо, ви можете підсолити. Вбиваємо у начинку яйце, щоб було більш соковито, все гарненько перемішуємо. Вершкове масло розтоплюємо в мікрохвильовці. Моя кожана хазяйка поставила на сорок секунд. Змастюємо ним форму для випікання. Я рекомендую застелити її пергаментом, але ми не застелили, тому що у нас він закінчився. Форма роз'ємна. Я не раджу таку брати, тому що те масло потім буде вилазити із всіх щілин і горіти. У нас повна хата диму була, тому беріть звичайну нероз'ємну форму і вистеляйте її пергаментом. Тепер розкриваємо наш лаваш і змащуємо маслом. Добре змащуємо, щоб скрізь було жирненько. Зверху намазуємо нашою начинкою. Можете лишити лаваш на кілька хвилин, щоб він розім'як, і коли він стане більш еластичним, закручуємо його в трубочку. І викладаємо цю трубочку у форму по краю так, як показано на відео. Тепер дивіться, ми зробили ще три таких трубочки, аж поки начинка у нас не закінчилась. І викладаємо їх равликом у форму, ось так.
Усе розправляємо. Якщо ви бачите проміжки між лавашом, то не страшно. При випіканні вони всі закриються. А тут ми розтопили ще півпачки вершкового масла і додали одне яйце. Ви можете замість масла взяти сметану, думаю, гірше не буде. Намазуємо заливкою лаваш, щоб усе рівномірно розподілилося. І ставимо випікатися в духовку на двісті градусів двадцять хвилин. Усе, наш пиріг равлик готовий. Він дуже пахне вершковим маслом, має хрустку скоринку, а всередині весь такий повітряний, як оті слойки. Він добре ріжеться, ось так виглядає всередині і смакує навіть холодним. Обов'язково спробуйте приготувати. Бажаю усім вдалих пригод на кухні. До нових зустрічей!